Осєєва Валентина "Синє листя". Жили дві подружки Катя і Оленка. У Каті було два зелених олівця, а в Оленки жодного. Ось і просить Олена Катю: "Дай мені зелений олівець". А Катя каже: "Запитаю у мами". Приходять на другий день обидві дівчинки в школу, запитує Олена: "Дозволила мама?" А Катя зітхнула й каже: "Мама дозволила, а брата я не запитала". Ну що ж, запитай ще у брата, каже Олена. Приходить Катя на другий день. Ну що, брат дозволив? Запитує Оленка. Брат дозволив. Та я боюсь, ти зламаєш олівець. Я обережненько, каже Олена. Дивись, каже Катя, не підстругуй, не натискай міцно, до рота не бери та багато не малюй. Мені, каже Оленка, тільки листочка на деревах намалювати треба і травичку зелену. Це багато, каже Катя, а сама брови хмурить, і обличчя у неї незадоволене. Подивилась на неї Олена і відійшла. Не взяла олівець, здивувалася Катя, побігла за нею. Ну що ж ти? Бери. Не треба, відповідає Олена. На уроці вчителька запитує, чому в тебе, Оленка, листя на деревах сині? Олівця зеленого немає. Чому ж ти у своєї подружки не попросила? Мовчить Оленка, а Катруся почервоніла, як рак, і каже: я їй давала, а вона не бере. Подивилася вчителька на обох і сказала: треба так давати, щоб можна було взяти.